Да, это беспилотник. Да блин, где ты там?
Не украинский, блядь?
Да нет, конечно.
Пикирует, что ли? Ебать!
Слава Україні! В етері новини для вас працює Назар Задерій, московитів пригорає, і це дуже добре. А то так палав Новошахтинський нафтопереробний завод у Ростовській області. Цей завод пов'язаний з Віктором Медведчуком. І, до речі, Личаківський районний суд Львова продовжив арешт народного депутата Віктора Медведчука до 9 серпня. А щодо безпілотника, який ви бачили, то на ізвісному відео, кстати, не PD-2, тобто український безпілотник, він так називається. Педихи не ударні, вони розвідники, причому хороші, написав у Фейсбук Роман Сініцин, координатор військового напрямку благодійного фонду Сергія Притули. На відео інший дрон від іншого виробника. Не скажемо який, бо таких сюрпризів буде ще багато. А от як безпілотник летить там в Москві, це ж просто, ну це вже меми з'явилися у Фейсбуці, це підгледів у Романа Кулика. Ось так воно б круто, звичайно, летіло і вибухало б, теж було б дуже круто, якби в Москві щось там вибухало. Втім, 7 ракетних ударів було від рашистів по Миколаєву. По Миколаєву є інформація про 3 поранених. Інформація про загиблого не підтвердилась. Про це повідомив мер Миколаєва Олександр Сінкевич. А пошкоджень зазнали також 5 багатоповерхових будинків. Також руйнування різного ступеня маємо у 8 приватних будинках. Внаслідок обстрілу у 2 районах горіла суха трава. Пожежу на загальній площі 260 квадратних метрів загасили рятувальники. Ще одна пожежа виникла на території приватного підприємства, де зберігалась соняшникова олія. І в своєму вечірньому зведенні очільник Одеської обласної військової адміністрації Максим Марченко повідомив, що над Одещиною також збили сьогодні рашистську ракету. Далі пряма мова.
Вітаю, Одещина! Ворог намагався нанести ракетний удар по одному з районів області. Ракета була збита нашими підрозділами протиповітряної оборони. Сьогодні окупанти наносили ракетні удари не тільки по Одещині, але також по Миколаївській, Донецькій, Луганській та Харківській областям. Постраждало багато людей, зруйновано багато об'єктів інфраструктури.
Ворог намагається знищити нас, нашу державність та нашу культуру. Такі ракетні удари щодня нагадують нам, за що ми боремось та яка у цього ціна. То замість розпалювання внутрішніх проблем зараз ми маємо вирішити головну – це вигнати окупантів з нашої землі або знищити їх усіх. Підтримуйте один одного та Збройні Сили. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава! Збройні сили України зупинили наступ окупантів в напрямку Молодіжного та Катеринівки. Це Донеччина. Про це повідомив речник Міноборони Олександр Мотузяник на брифінгу. Він також заявив, що Сєвєродонецьк залишається найгарячішою точкою. Ворог працює над відновленням наступу у напряму Ізюма та Слов'янська. Загарбники активно ведуть розвідку. А станом на 18:00 інформація від Генштабу наступна. На Донецькому напрямку окупаційні війська намагаються просунутися у напрямку міста Бахмут та встановити контроль над містом Сєвєродонецьк. На Сєвєродонецькому напрямку противник завдав авіаційних ударів у районах населених пунктів Верхньокам'янка, Сєвєродонецьк та Сиротине. Тривають бойові дії за місто Сєвєродонецьк. Збройні сили України проводять контрнаступальні дії на Херсонщині, однак населені пункти, які визволяють, не називаються через питання безпеки. Про це в ефірі телемарафону повідомила керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк. А інформація про смерть нардепа, зрадника і колаборанта Олексія Ковальова на тимчасово окупованій Херсонщині виявилася неправдою. Джерела Бабеля в правоохоронних органах спростували заяви про смерть депутата Верховної Ради. Херсонська обласна військова адміністрація також назвала цю інформацію фейком. Нагадаю, що було підірвано нібито авто нардепа і колишнього члена «Слуги народу», який перейшов на бік окупантів. А зате у тимчасово окупованій Чорнобаївці на Херсонщині підірвали авто так званого місцевого керівника Турульова. Він отримав легкі поранення, і це підтвердили Суспільному в Херсонській обласній військовій адміністрації. Турульова підозрюють в колаборації. За даними СБУ, він добровільно погодився на пропозицію окупантів очолити незаконний орган влади. А основною метою противника на даному етапі залишається вихід на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей, утримання стійкості сухопутного коридору в тимчасово окупований Крим, а також блокування морських комунікацій України в північно-західній частині Чорного моря. Про це розповів речник Міноборони Олександр Мотузяник. А нині в Чорному морі базуються 44 ракети, які несуть 5 надводних носіїв крилатих ракет та один підводний човен окупантів. Про це ж повідомила також Наталя Гуменюк, керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня. Довкола Києва створили ешелоновану систему протиповітряної оборони, яка в цілому здатна захистити місто від засобів повітряного нападу, та постійно вона вдосконалюється. Про це в інтерв'ю Укрінформу розповів командувач угрупування сил і засобів оборони міста Києва Олександр Павлюк. Водночас він наголосив, що імовірність прориву зони протиповітряної оборони у разі масованого ракетного удару все ж таки існує. Також він повідомив в цьому інтерв'ю, раджу його перечитати на Укрінформі, і він сказав, що загроза наступу рашистами на Київ зберігається. Українці повинні мати зброю після війни, так вважає очільник МВС Денис Монастирський. Про це він розповів в інтерв'ю Bloomberg News. Далі зацитую. Безумовно, для захисту своїх будинків цивільним потрібно дозволити застосовувати зброю. Війна – це причина, через яку я вважаю, що можна дозволити купувати та зберігати пістолети, тобто пістолети вдома. Післявоєнний заклик здати зброю не буде почутий, оскільки більшість українців, як і раніше, почуватиметься в небезпеці, зазначив Денис Монастирський. Він додав, що до другого читання готується законопроєкт про обіг цивільної зброї, і, за його оцінкою, він буде готовий за 2 місяці. А тим часом 12 німецьких та нідерландських гаубиць Панцерхаубіцен 2000 прибули в Україну, заявила міністерка оборони Німеччини Крістіне Ламбрехт. І, за її словами, також в Україну повернулися всі військові, які вчилися користуватись новою технікою. А Фінляндія десятиліттями готується до можливого російського нападу, тож країна готова воювати, якщо це станеться, заявив командувач силами оборони Фінляндії генерал Тімо Ківінен. Цитата його наступна. «Ми планомірно розвивали нашу військову оборону саме для того виду бойових дій, який ведеться там, тобто в Україні, із масованим застосуванням вогневої потужності, бронетехніки, а також авіації», заявив Ківінен. Фонд «Повернись живим» отримав офіційно право купувати за кордоном товари військового призначення, а тепер волонтери зможуть закуповувати навіть важке озброєння. Чекаємо на збір коштів для придбання танків та винищувачів. Так, давайте всі разом продовжувати донейтити фонду «Повернись живим» та іншим фондам, які підтримують Збройні Сили України. І скажу тільки вже на кінець наступне, що більше новин традиційно буде в телеграм-каналі umn.ua та фейсбук-сторінці UMN. Підписуйтесь, закликаю вас ставити вподобайки і також підписуватись вподобайки під цією трансляцією, під всіма іншими трансляціями UMN. Слава Збройним силам України! Смерть окупантам!
Europe begins and ends where I stand. It depends on you where I will stand tomorrow.